У світі, де міжнародні відносини та глобальна безпека стали надзвичайно крихкими, агресивні та криваві дії Росії в Україні не лише викликають міжнародне обурення, а й підривають основні засади світового порядку. Акт агресії проти суверенної держави призвів до безпрецедентних людських жертв і величезних матеріальних втрат, виставляючи Росію у ролі головного дестабілізатора світу. У той час, як багато хто у світі обговорює різні сценарії завершення цієї агресивної війни, для Російської Федерації з'являється, на перший погляд, парадоксальний, але, можливо, єдиний правильний вихід з ситуації. Їй краще і вигідніше за все беззастережно програти цю війну. Програш вигідний абсолютно всій Росії, всім її громадянам і навіть її фінансово-політичним елітам, за винятком лише однієї людини у Кремлі та її найближчого оточення. Чому поразка може виявитися благом для агресора? Як через капітуляцію та наступне покаяння Росія зможе заново визначити свою роль на світовій арені та нарешті стати нормальною країною? Через що поразка Росії на полі бою може виявитися її порятунком у історичній перспективі? Це канал REPOSTUS. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon, а також ставайте спонсорами у самому Ютубі. Але найголовніше – відправляйте донати на ЗСУ. Отже, Росія давно відома своїми імперіалістичними прагненнями, але її дії в Україні вийшли за всі допустимі рамки міжнародної поведінки. Починаючи з 2014 року, коли був анексований Крим і продовжуючи масштабне вторгнення у 2022 році, Росія демонструє відкрите зневажання до міжнародних норм та суверенітету інших націй. Ця агресія не лише стала каталізатором для масштабної кризи, але й підриває стабільність у всьому світі. Російська агресія часто виправдовується ідеєю захисту російськомовних, хоча насправді корені йдуть значно глибше – у прагнення відновити вплив колишнього Радянського Союзу і протистояти уявній західній експансії. У Росії свято вірять, що злий глобальний Захід спить і бачить, як він прийде і поневолить бідних росіян. Такі печерні страхи часів розквіту совка і пов'язана з цим політика не лише ізолюють Росію від більшої частини світової спільноти, але й накладають на країну ярлик нестабільного і непередбаченого партнера. З початком війни в Україні цивілізований світ різко засудив дії Росії. Економічні санкції, політична ізоляція і падіння міжнародного авторитету стали безпосередніми наслідками рішень кремлівського режиму.
Росія стала об'єктом широкої міжнародної критики, що відображається, крім санкцій та політичної ізоляції, в зусиллях багатьох країн посилити свою оборону та переглянути політичні альянси у світлі зростаючої загрози. У розмові про агресивну війну, яку веде Росія, важливо розуміти, що саме ці дії ставлять під загрозу не лише мир і стабільність у світі, але й саме майбутнє Росії. Якщо ця країна коли-небудь замислиться про відновлення до себе довіри та повернення до світової спільноти, то шлях до цього лежить лише через кардинальні зміни та, як наслідок, прийняття відповідальності за вчинені злочини проти людяності. Але як? Історія надає багато прикладів того, як поразка у війні може слугувати потужним стимулом для радикальних соціальних та політичних перетворень. Ці прецеденти демонструють, як країни, що пережили крах своїх амбіцій та воєнні поразки, могли успішно переосмислити свою національну ідентичність та політичну структуру. Після капітуляції у 1945 році Німеччина пройшла через процеси денацифікації, демілітаризації та демократизації. Ці кроки були спрямовані на викорінення нацистської ідеології та воєнної культури, що дозволило країні перейти до федеративної демократичної структури. Трансформація допомогла Німеччині стати однією з провідних економік світу та ключовим гравцем у європейській та світовій політиці. Японія після Другої світової війни піддалася окупації союзними силами, які впровадили низку ключових реформ. Ці реформи включали політичні зміни, демілітаризацію та економічну реструктуризацію, що призвело до створення мирної та демократичної країни з економікою, що динамічно розвивається. В Італії крах фашистського режиму Муссоліні та поразка у Другій світовій війні спровокували політичні реформи та перехід до парламентської республіки. Ці зміни стимулювали демократизацію та модернізацію країни, допомагаючи їй стати однією з засновниць Європейського Союзу. Що стосується сучасних подій, тривалі конфлікти в Сирії та Лівії продемонстрували, як затяжна війна призводить до продовження нестабільності та гуманітарних катастроф. У випадку остаточного врегулювання цих конфліктів мирні угоди та політичні реформи зможуть сприяти стабілізації, відродженню громадських суспільств та відновленню нормального функціонування держав. Для Росії, чия поточна війна з Україною виявила глибокі проблеми всередині країни та на міжнародній арені, поразка може стати таким самим каталізатором змін. Для того, щоб зупинити деградацію, російському суспільству доведеться переосмислити свої імперські амбіції та політичну модель держави. Подібно до Німеччини, Японії та Італії в минулому, Росія могла б використати момент поразки у війні для переходу до стабільності, демократії та покращення відносин з міжнародним співтовариством.
Це вимагатиме значних внутрішніх змін, включаючи демілітаризацію, денацифікацію, демократизацію та реформу правової системи, що зможе забезпечити росіянам нову роль у світі не агресорів, а конструктивних учасників глобальних процесів. У це поки що слабо віриться, але після поразки на Росію чекає саме такий шлях. Причому мається на увазі поразка глобального масштабу, а не просто відвоювання Україною своїх територій. Поразка Росії у війні з Україною може стати ключовим моментом, що визначатиме майбутнє цієї країни як всередині, так і на міжнародній арені. Але правда в тому, що є один важливий нюанс, без якого у росіян нічого не вийде. Про це трохи пізніше. Поразка може стати сильним поштовхом до переосмислення національної ідентичності та державної політики. В історії є приклади, коли після серйозних воєнних поразок країни проводили значні реформи, спрямовані на зміцнення громадського суспільства та розвиток демократичних інститутів. Глобальна поразка Росії майже напевно підриватиме авторитет поточного керівництва і призведе до змін у владній структурі. Сьогоднішня система в Росії тримається на негласній суспільній угоді. Влада робить все, що хоче, до тієї міри, поки надає громадянам відчуття величі держави. Коли Кремлю вже нічого буде давати росіянам через програш і нездатність реалізовувати імперські амбіції, трон захитається. Не обов'язково майбутні зміни призведуть до чогось позитивного, але пригадаймо Росію 1990-х. Це все ж таки може відкрити дорогу для нових сил, які прагнутимуть провести реформи та демократизацію країни. Все ж таки, Росія тих років вже не Радянський Союз. Про те, куди росіяни звернули в подальшому, ми умовчимо. Все це і так свіже в пам'яті, але шанс у Росії був. Тоді країна також програла у війні, яка тривала кілька десятиліть. Йдеться про холодну війну, після поразки в якій Радянський Союз розпався, і Росія разом з іншими колишніми республіками СРСР отримала шанс на будівництво нормальної країни. Проте росіяни цей шанс втратили. Нинішня поразка також може привести до глобальних змін в Україні та дати можливість росіянам перебудувати Росію заново. Потенційні наслідки поразки для РФ охоплюють широкий спектр аспектів від внутрішньої політики до міжнародних відносин, пропонуючи країні можливість для глибоких реформ і повернення до принципів мирного співіснування народів і співпраці на міжнародній арені. В контексті агресивної війни, розв'язаної Росією проти України, одним з ключових аспектів є питання правосуддя.
Забезпечення справедливості для жертв цієї війни та відповідальності за воєнні злочини необхідні не тільки для моральної сатисфакції, але й для запобігання подібним конфліктам у майбутньому. Створення міжнародного трибуналу для розслідування і судового переслідування росіян, відповідальних за воєнні злочини та злочини проти людяності, стане важливим кроком до світової справедливості. Приклади таких трибуналів, установлених після конфліктів у колишній Югославії та Руанді, показують, що міжнародне правосуддя може сприяти процесу зцілення суспільства і допомогти відновити міжнародний правопорядок. Важливим аспектом правосуддя є також питання конфіскації та відшкодування збитків постраждалій стороні. Росія повинна нести фінансову відповідальність за руйнування, завдані її діями в Україні. Це включає в себе відновлення зруйнованої інфраструктури, компенсацію сім'ям загиблих і постраждалих, а також підтримку у відновленні економічної стабільності України. Такі заходи не тільки допоможуть Україні відновитися після війни, але й послужать попередженням для інших країн про наслідки порушення міжнародного права. Для повноцінного зцілення та відновлення колись у майбутньому відносин між Росією та Україною, а також між Росією та світовою спільнотою, необхідний процес суспільного покаяння. Невідомо, коли це буде можливо, навіть за найсприятливішого для України розвитку подій, але незаперечним є той факт, що визнання помилок минулого та щире засудження злочинів, вчинених під час війни, мають стати частиною національного діалогу всередині Росії. Справедливість після війни вимагає більше, ніж просто відновлення зруйнованого та фінансові компенсації. Росія має піти на щире та глибоке покаяння. Приклад Віллі Бранта, канцлера Західної Німеччини, який у 1970 році під час візиту у Варшаву впав на коліна перед меморіалом на згадку про жертв Варшавського гетто, залишається символом істинного покаяння. Цей жест став потужним сигналом до примирення між народами, відносини яких затьмарені війною. Росія має знайти свій шлях до подібного символічного та щирого жесту перед Україною, який підкріплений реальними діями. Такий жест міг би не лише символізувати визнання провини, але й стати початком шляху до зцілення росіян, уражених вірусом нацизму. Процеси в Росії після її поразки будуть складними та болісними, але вони абсолютно необхідні для побудови нового майбутнього, у якому росіяни зможуть жити в гармонії з сусідами та всім світовим співтовариством.
Війна, розв'язана Росією проти України, продовжує нести руйнування, які щодня стають все більш очевидними. Поразка у цьому конфлікті, хоча і є катастрофою на багатьох рівнях, надасть Росії унікальний шанс – можливість відмовитися від своєї імперської спадщини та претензій на глобальне домінування, щоб переосмислити та перебудувати своє місце в світовому порядку. Програти війну означає для Росії можливість перейти до формування держави, де пріоритет віддається не мілітаристичним амбіціям, а благополуччю та свободі своїх громадян. Це шанс позбутися авторитарних методів управління, дати дорогу демократичним процесам, які можуть забезпечити більш справедливе та ефективне управління країною. Моральне та політичне переосмислення повинно супроводжуватися щирими спробами відшкодувати збитки, завдані Україні. Такі дії, як публічне визнання провини та покаяння, могли б покласти основу для відновлення довіри на міжнародній арені. Ця поразка може стати поворотним моментом, після якого Росія зможе побудувати нові відносини зі світовою спільнотою, які засновані на повазі, співпраці та дотриманні міжнародного права. Так, шлях до таких змін буде складним і потребуватиме значних зусиль і часу. Однак це єдиний спосіб для Росії стати країною, яка живе мирно у своїх кордонах і шанована за її межами. Поразка у цій війні стане насправді кінцем для Росії. Російська Федерація старого зразка повинна піти у вічність. Я за те, щоб ця держава повернула собі історичну назву Московія. Це буде означати, що колишня Росія переосмислила своє минуле і сьогодення, розпочавши шлях до більш стабільної та прогресивної ролі у світі, ролі, яка більше не буде викликати страх і тривогу у сусідів, а надихатиме на співпрацю та взаємну повагу. Отже, Росії вигідно програти. Дякую за увагу, друзі. ПІдписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше, обов'язково відправляйте донати на ЗСУ.